Такими дарами, які я можу реалізувати на сьогодні, тобто наділив гарним слухом і талантом грати на музичних інструментах, сприймати цю культуру і ділитися з нею з іншими людьми. Мені пощастило так, що доля підкинула мені шанс і довелося знятися у художньому фільмі «Поводир», режисером якого являється Олесь Санін, відомий режисер не тільки в Україні, але й за кордоном, і в Європі, його багато де знають як режисера кіно. І він запросив мене знятися в нього в фільмі. Там я відчув на собі, коли ми ці грали ролі, фактично ми їх не грали, ми були самі собою. І оцей весь жах оцих арештів я відчув сам на собі і пережив його дуже хворобливо, тому що це коли у тебе за спиною скреготять зубами собаки, тебе прикладом штовхають у вагон скотовоз, це не людське відношення до кобзарів, це взагалі до людей. Це було жахіття. Я себе відчував довго, відходив від цих зйомок і спустошеним усередині відчував, тому що дійсно це витискало, все життя з тебе вибивало.